Привіт! Ми робимо таку машинку, складаємо модельку, яка називається Ford Pickup. Там всі подробиці ми не знаємо, як вона називається.
Не знаю, це ошибка.
Але це нам не мішає скласти її. І так.
Треба я маю вчепити зараз.
Є різні деталі, яких треба їх зробити, причепити, щоб все воно відповідало дійсності справжній машині. Захар трошки думає, бо тут треба не тяп-ляп, так тяп-ляп воно не складеться. Треба дивитись і в інструкцію, і думати, що куди.
Все, першу дверку ми зробили.
Дверку першу зробили. Наступне, що в нас? Друга дверка. Важко. Тако модельків як накрутишся, то захочеш думати і з механіком не захочеш ти працювати. Або захочеш наоборот.
А що, буду купляти собі модельки, буду рамки робити.
Ну, це модельки, коли ти ще дитина, то модельки. А коли вже дорослий, то вже треба серйозніше щось думати.
Ні, я просто буду купляти такі машинки, і можна буде просто взяти її начертити і брати просто варити такі, накреслити і робити такі.
Накреслити.
Все. Дверки ми зробили, перевертаємо машину на другий бік, щоб нам
Догори дригом. І що ми чіпляємо?
Панельку. Ну, я зараз
Яку панельку?
Панельку той і зараз ще немає Руль причепити, бо буде тяжко.
Ага, і руль треба ще причепити. Угу.
Чекай, чекай. Ні, нормально.
Може, відкрий вікно, щоб тобі світліше було. О. Але я не знаю.
Не видно.
Трошки не дуже якість. Давай назад.
Назад.
Побавимось, ну нічого. Ми ще на початківці.
Я зато ходила.
Ще Не зовсім вміємо правильно знімати відео, але я думаю, що ми навчимося і в нас буде кожен раз краще і краще виходити.
Чекай.
Фух. Все. Чекай, з тої сторони буде. Треба буде. Ага.
Що ти скривився? Що там сталося?
Так. Походу так. Так. От краще.
Розкажи, Захар, що про себе. Скільки тобі років, який ти ходиш клас?
Хоч третій клас.
Скільки тобі років?
9.
Тобі подобається ходити до цієї школи?
Та.
Що би ти хотів, що тобі тут подобається, і ти хотів би в Україну, щоб таке в Україні було в школі, таке як тут?
Їдення.
І їжа, і все? А уроки?
Як було тут уроки. Не.
Які? Такі, як в школі?
Та, як тут в школі.
Як в Україні? Чи ти хочеш, щоб тут були такі уроки, як в Україні?
Ні, я хочу тут як було.
Щоб задавали домашні завдання?
Як... Ні, я хочу, як було тут перерві, як у нас в школі.
А, тут мало перерв, ну зато вони великі ті перерви.
Та. Ну, зато на тих маленьких перервах саме більше собі.
Подій виходить в цих, ага.
Та. Ага.
А що тут на великій перерві? Тут можна на великій перерві ще більше подій зробити, встигнути.
Наш. Тут ні.
Нащо?
Та всяких там навіть посваритися, як тут посварити. Потім два круга можеш робити. Наш.
Що робити?
Два круга круг у гаражі.
Бігати?
Та, два круга. Або три.
Якщо ти сваришся з кимось, та?
Та, або один, скільки раз посваришся, це скільки будеш раз нечемний, то краще буде так. А три, тільки три, як три, потім ще долари, ну то як доларів більше, то ми потім можемо, вчителька має такі то, і ми можемо собі вибрати то всякі різні.
Що вибрати?
Подаруночки чи що? А хто посварився, то мінус той долар, так?
Подаруночки всі. Та, як три назбирали з тих круга, то мінус $1. І ти, і я.
Ага, якщо в тебе. А що вчителька записує, хто типа нечемний, то вона десь там галочки ставить чи що?
Ні, а просто
А звідки вона знає? То ж можна забутись.
бере на дошці, пише, пише. На перерві бере, пробігає два круга. То, а як ти після той перерви тої. Блін.
І що, скільки ти вже кругів пробіг?
Я раз пробіг 4 круга.
А що ж це ти там таке робив?
За всі рази. За всі рази. За всі.
За півроку?
Та, за всі півроку.
Ти що, сварився з кимось чи бився?
Та ні, просто там не було на увазі на році, та й теж там.
А, якщо неуважний на уроці, то значить піди розвійся, побігай пару кругів і охолонь.
Та, ні, на перерві то.
Ага, на перерві. Класно придумано, я тобі скажу. Нечемний, наче цілу перерву бігаєш, так?
Ні, не ці.
Ну, не цілу, бо ціла перерва це півгодини, а так два круга собі пробігся, бо якщо ти нечемний. Ага. Бачиш, скільки всього цікавого дізнаємося. І що, в тебе щось виходить?
Летять пів машини.
Давай ми трошки зупинимо відео, через трошки ми продовжимо, бо то буде дуже велике довге відео. Ти це вже що причепив?
Юфляте. Я причепив сідушки і
Руль і ще що? Коробку передач і панель, так?
коробку передач.
Добре, наступна що в нас?
Наступна у нас де ось така корпус, що тримає то.
Ага.
Ми її будемо тут на то зараз крутити.
Ага, то треба там на болтики, на шурупчики, чи що там треба?
Так, на шурупчики, на болтики.
Ага. Ну, зато тобі отвертку дали, викрутку, щоб ти мав чим закрутити.
Я зараз собі
Все продумано.
ще підставлю, як вона мені не рухала. І мені треба трохи вперед дати. Все.
Який серйозний наш Захар.
А те днище, чи як воно правильно називається, воно теж металеве, чи воно пластмасове?
Ні, то пластмасове.
Але теж така добротна пластмаса, так? Ти вже все прикрутив?
О, чекайте, я забуду ще причепити.
О, ну бачиш, казала ти інструкцію, дивись. Що там в тебе?
А, хоча, то я зараз і буде. Ні. Так, то куди то чіпляти, так, то назад треба. Я побачу. Чекай. Дивлюсь.
А ти знаєш, як то всі ті штуки називаються?
Не знаю.
Не знаєш?
Ну, чуть знаю. Того рама, то кардан, то стоїть мотор, то запаска,
А то, що ти маєш червону в руках, то що то таке?
то
Присядь, бо тебе погано видно.
габарити.
Ага, ясно.
Габарити. Чекай, де то має?
В інструкції подивись.
Знов подивитись.
Ну, знаєш, кажуть, 7 раз відріж, один 7 відміряй, один відріж. Щоб не переробляти, краще подивитись.
Я зараз більш таке зробити. Немає що. Да.
Що далі робимо? Наступне.
Далі ставимо шини. Мама, які краще?
Та які хочки тобі подобаються? А що там два вида шин чи що?
Та золоті. Ну, коротше, я буду міняти.
Ну, поки що, поки нова, то золоті, а потім вже можна і чорні, як по болоті покатаєшся.
Ні, чорні. Та чорні.
Тож пікап,
Та ні, чорні, бо там та крутіші чорні.
позашляховик, чи як там? Крутіші чорні, ну давай чорні.
Протест дубль номер 2.
Так. Що там наступне?
Наступне на саме останнє.
І саме найбільше, як сказати, важливе.
Без того машина навіть не поїде.
Ну, бо без того не поїде.
Ну, воно навіть міліметр немає.
Як ти скажеш? Ти би рекомендував би такі модельки для своїх однолітків чи ні? Тобі подобається таким займатися?
То любить всякі лего саме більше складав. Любить складати, то рекомендую. То ліпше, ніж лего.
Ага. Ну так, кому таке подобається, то може це краще, ніж за Лего.
Ліпше, ніж лего. Так. В американців завжди є номера ззаді, а всякі ті той, то вони можуть собі всякі різні такі стики.
Імена, назви клеїти, чіпляти все, що хочу.
Так.
Угу.
Все, поліція не спиняє. Поліція спиняє, як нема номеру. Все. Ну, тут можна без номеру.
І що, їде машина, крутиться чи ні?
Ну, машина їде, все.
І що? Тобі подобається?
Дивіться, зараз мені та, зараз будемо.
Ти би ще хотів щось інше, але ну, подібне щось складати, чи вже оця машинка і все, більше не купляти?
Ні, я хочу ще собі купити, я бачу там трака. І коротше такого.
Більшого, так?
Ну то трак, ну то великий є. Такий, думаю, ось такий. Бо коробка ось така.
Ага. То ти ще про таке мрієш, так?
Така. Я хочу таке, воно $49 коштує.
Нічого собі, так нормально. А ось ця скільки коштує?
Та $29. Ще там був такий сніг, що сніг відгортає з тим кузовом. Я думаю, що там можна зняти буде і все. Зараз будемо тестити машину. Ой.
А де ти збираєшся нею їздити, тестити?
Тестити ми зараз будемо того зразу на прочність.
Та ти стіл поб'єш, ти що?
Міцно.
Ну, та вона металева.
Ні, то не пластмаса. Пластмаса теж не поламалася.
Ну, та слухай, ти її зібрав, я думаю, не для того, щоб її зараз поламати. Я думаю, що ми будемо робити, якщо буде подобатись такі відео, то я думаю, що ми будемо продовжувати щось таке подібне знімати. А якщо буде не подобатись таке відео, ну і то будемо дивитися по ходу, як там у нас вийде.
Будемо знімати всякі.
Так що всім гарного, мирного дня. Бувайте, ставте лайки і підписуйтесь.